Виконуємо номер п'ятсот вісім із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Перетворіть добуток на многочлен. Приступаємо до виконання. Помножимо одночлен чотири ікс ігрек на кожен із одночленів в дужках. Отримаємо чотири ікс куб y відняти чотири на два мінус вісім х квадрат y квадрат відняти чотири ікс y куб. Помножимо одночлен мінус а квадрат b на кожен із членів многочлена. Мінус один множимо на один буде мінус один, а квадрат на а – а куб, b на b квадрат – b куб. Мінус один на мінус один буде плюс один, а квадрат переписали, b множимо на b квадрат, b куб. Мінус один на плюс один буде мінус один, а квадрат на а квадрат а в четвертому степені і b. Помножимо одночлен мінус чотири ем квадрат на кожен з членів многочлена. два множимо на мінус чотири, буде мінус вісім, m на m квадрат, m куб, n переписали. Мінус три множимо на мінус чотири буде дванадцять, m квадрат на m квадрат, m в четвертому степені. Мінус п'ять множимо на мінус чотири буде двадцять, m квадрат, n квадрат. Помножимо х, y квадрат на кожен з членів многочлена. Мінус два множимо на один буде мінус два, х квадрат на х це х куб, y на y квадрат, y куб. три множимо на один буде три, х на х, х квадрат, y на y квадрат, y куб. Мінус один множимо на один буде мінус один. Писати не будемо, зараз я виправлю. Х множимо на х буде х куб і y квадрат. Помножимо десять а б квадрат на кожен з членів многочлена. дві цілих вісім десятих множимо на десять буде двадцять вісім, а квадрат на а – а куб, b на b квадрат – b куб. Мінус три цілих сім десятих помножити на десять буде мінус тридцять сім, а куб на а, а в четвертому степені, b в кубі.
Помножимо мінус нуль цілих вісім десятих на десять, це буде мінус вісім, а b куб. І тепер множимо мінус одну цілу вісім десятих а квадрат b в шостому степені на кожен член многочлена. Мінус одна ціла вісім десятих помножити на п'ять, отримаємо мінус дев'ять, а квадрат на а квадрат а в четвертому степені, b в шостому на b, b в сьомому степені. Мінус одна ціла вісім десятих на мінус одну цілу п'ять десятих отримаємо дві цілих сім десятих, а квадрат на а, а куб, b в шостій переписали. І тепер мінус одна ціла вісім десятих на мінус два отримаємо три цілих шість десятих, а квадрат, b в шостому на b в кубі, b в дев'ятому степені. Номер п'ятсот вісім із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять два крапка чотири із підручника «Математика сім» виконано.